Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – доходи та витрати для ФОПа на загальній системі оподаткування. Тобто поговоримо більш детально, що є доходом для ФОП на загальній системі оподаткування, коли він виникає, і так само, що може ФОП на загальній системі включити собі у витрати, щоб це було без якихось негативних наслідків. Як на мене, тема є досить важливою, тому що для того, щоб правильно розрахувати податки, потрібно найперше правильно визначити базу до оподаткування, тобто чистий дохід. А щоб правильно визначити чистий дохід, потрібно розуміти, що є доходом валовим, а що є валовими витратами, які можна відняти від доходу. Найперше, що хочу сказати, що на загальній системі оподаткування є певні вимоги до того, як вести облік. Повинна бути книга обліку доходів і витрат. Наприклад, на спрощеній системі оподаткування немає обмежень щодо того, як ви ведете собі облік, ви можете собі його вести в довільній формі, в блокноті, в Excel. На загальній системі оподаткування потрібно все ж таки вести затверджену типову форму книги обліку доходів і витрат і відображати у ній доходи і витрати на дату їх виникнення. Що є доходом для ФОПа на загальній системі оподаткування? Доходом можуть бути готівкові, безготівкові кошти, а також розрахунки за бартером, тому що на спрощеній системі заборонено категорично розрахунки бартером, а на загальній системі оподаткування дозволено. І якщо ви ведете розрахунки за бартером, то потрібно цю суму також включати в доходи. Коли виникають доходи у ФОПа на загальній системі оподаткування? Вони виникають на дату надходження компенсації. Тобто, якщо ви ведете в готівковій формі розрахунки, то на дату отримання готівки за товари, роботи, послуги. Якщо в безготівковій, то по банківській виписці на дату отримання коштів, зарахування їх. Якщо за бартером, то також на дату отримання компенсації за виконані роботи і послуги, і це має бути підтверджуючий документ, який показує, що от саме на цю дату виникає у вас дохід. Буває таке, що, наприклад, от ви надали якісь послуги в одному кварталі, виписали акт виконаних робіт, чи відвантажили товар і виписали накладну на цей товар, а вже кошти за товар чи послуги отримали наступному кварталу. Так от, дохід у вас буде виникати саме в тому кварталі, коли ви отримали кошти. Це важливий момент, щоб визначити собі доходи. Щодо того, що не є доходом ФОПа на загальній системі, це все гарно прописано у статті 177 Податкового кодексу України. Вказано, що доходом не буде ПДВ, ні доходом, ні витратами ПДВ не буде, так само акцизний податок або бюджетні гранти, які отримує приватний підприємець. Це не включається, ці суми не включаються у дохід ФОПа на загальній системі оподаткування. Щодо того, що можна включити собі у витрати. Найперше, основною умовою для того, щоб включити собі певну суму у витрати, має бути зв'язок цих витрат з вашою господарською діяльністю, а також їх сплата, тобто вони мають бути оплачені, ці витрати, ви маєте витратити кошти з рахунку чи готівкові, і ви маєте це мати документально підтверджено. Тобто повинен бути документ, який підтверджує витрату коштів, і тоді ви можете цю суму включити собі у витрати. Що мається на увазі пов'язані витрати з господарською діяльністю? Якщо ви, наприклад, маєте виробництво, ви закуповуєте якісь матеріали, сировину для виробництва, це є витрати, пов'язані з вашою господарською діяльністю. Якщо ви закуповуєте товар, бо вашою основною діяльністю є реалізація товару, торгівля, то також це будуть безпосередньо пов'язані витрати з вашою господарською діяльністю. Так само, якщо ви маєте найманих працівників, це витрати, пов'язані з господарською діяльністю, оренда офісу, рекламні послуги, послуги зв'язку. Але, звичайно ж, є багато нюансів, про які також потрібно поговорити, бо є багато моментів, коли ви не можете, ви маєте фактично понесені витрати, але не можете їх собі включити або в повному обсязі, або взагалі не можете включити. Не включаються до складу витрат підприємця витрати, не пов'язані з провадженням господарської діяльності. Ну, простий приклад. Якщо ви купуєте шубу, ви маєте підтверджуючий документ, ви понесли витрати, але ця шуба для вашого особистого використання, ви не можете собі включити таку суму витрат. Якщо ви, наприклад, купляєте спецодяг для працівників чи якусь уніформу, яку ви використовуєте, такі витрати є пов'язані з вашою господарською діяльністю, і цю суму ви собі можете спокійно включити у витрати, якщо у вас на це є підтверджуючий документ. Також з важливого, у витрати не можна включити витрати на придбання, самостійне виготовлення основних засобів та витрати на придбання нематеріальних активів, які підлягають амортизації. Що тут мається на увазі? Ви не можете зразу включити собі у витрати всю суму, яку ви витрачаєте на основний засіб. Тут є також цікавий момент щодо амортизаційних витрат. Дуже часто буває така ситуація, коли в кінці року ФОПу на загальній системі заходять кошти, і він думає собі, як би зменшити базу до оподаткування, як би занизити чистий дохід, потрібно кудись витратити кошти. І вирішує купити, наприклад, верстат чи якесь обладнання, яке буде використовувати в своїй діяльності. І з надією на те, що всі кошти він може собі списати у витрати. Насправді це не так.
Витрати на основні засоби ви не можете включити собі у витрати, тільки амортизаційні витрати. А амортизаційні витрати ви повинні розрахувати прямолінійним методом. І от простий приклад. Ви купуєте якесь обладнання виробниче, і воно коштує у вас 300 тисяч. Купуєте ви це обладнання у листопаді, в грудні вводите в експлуатацію цей об'єкт. І вже з грудня починаєте нараховувати амортизацію. Амортизація нараховується прямолінійним методом, і цей метод розраховується за таким принципом. Оцих 300 тисяч – це є первісна вартість вашого об'єкту. Ви собі встановлюєте ліквідаційну вартість, наприклад, 10 тисяч. Це вартість об'єкта, при якій ви повинні його ліквідувати. 300 тисяч мінус 10 тисяч виходить 290 тисяч, які ви амортизуєте. Також важливим моментом є визначити термін корисної експлуатації основного засобу. Для такого виробничого обладнання термін корисної експлуатації не менше 5 років. Тобто ви цю суму 290 тисяч ділите на 5 років, у вас виходить 58 тисяч, і це є річна сума амортизації, яку ви можете списувати собі у витрати. Тобто щороку протягом 5 років ви можете оцю рівну суму списувати собі у витрати. Якщо ж брати конкретний приклад, коли ви купили основний засіб у листопаді, в грудні ввели в експлуатацію, то ви можете амортизаційні витрати списати тільки за місяць. Бо ви подаєте річний звіт, ви за рік собі, за підсумками року, виводите собі доходи і витрати, і у витрати вам піде тільки місячна сума амортизаційних відрахувань. Тобто ось цих 58 тисяч річної амортизації ви ділите на 12 місяців, виходить сума 4833 гривні з копійками, і лише ось цю суму ви можете собі включити у витрати. Хоча по факту ви з рахунку сплатили 300 тисяч на закупку основного засобу. Також важливим моментом є те, що є основні засоби, які не підлягають амортизації взагалі. Тобто не амортизуються земельні ділянки, об'єкти житлової нерухомості і легкові автомобілі. Чому? Тому що для ФОПа, наприклад, легковий автомобіль або об'єкт житлової нерухомості вважається об'єктом, яке має подвійне значення. Тобто ви собі можете свій автомобіль використовувати і в господарській діяльності, але також однозначно ви будете собі використовувати його і для особистих потреб, і тому такий автомобіль не амортизується і витрати на його, наприклад, ремонт не включаються у витрати ФОПа, не включаються у витрати і не віднімаються від вашого валового доходу.
Також часто виникають питання, що ще може бути витратами ФОПа на загальній системі. Що стосується зарплати, то всі витрати по зарплаті є вашими витратами. І зарплата, і премії, і відпускні, і лікарняні перших 5 днів, і податки, які ви сплачуєте за своїх найманих працівників, це все є вашими витратами, включно з єдиним соціальним внеском. Щодо інших податків, які ви сплачуєте, то ПДФО і військовий збір, які ви сплачуєте зі свого чистого доходу, не будуть вашими витратами. А єдиний соціальний внесок, який ви сплачуєте за себе, буде вашими витратами. Буде витратами у тому періоді, коли ви їх понесли. Що стосується податку на майно, то також ви можете собі включати у витрати податки на майно, окрім податку на нерухомість, яка є житловою. І також, що стосується транспортного податку, то цей податок на майно, він сплачується з дорогих автомобілів. То йде такий свого роду податок на розкіш, і його не можна безпосередньо пов'язати з господарською діяльністю, тому такий податок до витрат не включається. З основних моментів це все. Я надіюся, інформація була вам корисною. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, пишіть мені у коментарях, я буду дуже рада вам відповісти.